Доброго вечора, шановні слухачі нашого каналу. Ми продовжуємо наш курс стосовно допомоги диким птахам. І сьогодні у нас завершальний ефір стосовно рослиноїдних та зерноїдних птахів. Найбільше ми приділи, приділимо увагу нашим улюбленим товаришам голубам, котрі найчастіше зустрічаються в місті, котрі найчастіше потрапляють в халепу. Тобто на прикладі їх ми розглянемо більш детальніше годівлю цих самих чудових тварин. У нас є три родини зерноїдних птахів, птахів, котрі зустрічаються на території України, тобто це у нас куроподібні, гусеподібні та голубові птахи. Голубових і куроподібних у нас зазвичай найбільше, але і гусеподібні зустрічаються. Тобто туди відносяться лебеді, туди відносяться качки, гуски, все, що живе біля водойм в наших парках і лісосмугах. Поспілкуємось зараз про наболівше і про те, що зазвичай дев'яносто відсотків людей пересічних роблять неправильно, тобто це годувати птахів. Всі люблять погодувати качечок, всі люблять погодувати голубів в парку, але зазвичай в дев'яносто відсотків випадків це робиться неправильно. Чим взагалі можна годувати таких птахів? Це перше, корм для голубів, він продається в зоомагазинах, він комерційно навіть випускається зараз. Тобто є різні марки з різним наповненням для різних типів голубів, для різних е, задач, тобто є для спортивних птахів, є для декоративних товаришів, тобто, в принципі, на смак е, можна вибрати різний. Якщо ми кажемо про більш бюджетний варіант, то, в принципі, підходять у нас пшениця, овес, дроблена кукурудза, просо, зелена гречка, насіння соняшнику. Це те, що можна їм спокійно згодовувати без обмежень, не боючись тим, що ми нашкодимо комусь із них. Тобто всі ці продукти зазвичай продаються в магазинах, в супермаркетах, і можна спокійно купувати невеликими порціями і годувати спокійно наших маленьких друзів. Також їх можна годувати зерносумішю для папуг. Краще за все використовувати зерносуміш для дрібних чи середніх папуг, тому що вона більш фізіологічніша, більш фізіологічна в плані розміру для їх харчування, тому що там велика кількість дрібного зерна, тобто велика кількість різного проса, пшениці невелика кількість, невелика кількість вівса, тобто корм для папуг підходить прям дуже-дуже і непогано.
Також потрібно пам'ятати, що вони так само, окрім зерна, їдять ще й зелений корм. Тобто всі і голуби, і куроподібні, і гусеподібні птахи їдять зелений корм. Туди відносяться у нас листя кульбаби, конюшини, подорожника, листовий салат. Гусеподібні птахи люблять поїдати велику кількість водних рослин, вона в них, у них повинна бути в раціоні обов'язково, обов'язково така, так, це такі рослини, як роголисник, такі рослини, як ряска або водяний салат, тобто безліч водяних рослин повинно бути в них в раціоні, і це є нормально. Також можна спокійно згодовувати їм пророщене зерно. Тобто зерно намочувати водою, коли з'являються корінці, таке зерно промите спокійно можна згодовувати всім видам зерноїдних птахів. Плюс фрукти, овочі, ягоди так само можна згодовувати. Вони становлять не таку велику, не такий великий відсоток в раціоні, але вони так само ними харчуються, вони так само повинні бути в раціоні наших зерноїдних і травоїдних, рослиноїдних птахів. Заборонено згодовувати. Перше і найстрашніше – це хліб і хлібобулочні вироби. Вони всі дуже люблять у нас їсти хлібчик, всі люблять їсти смачненькі булочки, так само голуби, курочки, так само гуси, качки так само люблять хліб, але це призведе до неприємних наслідків. А по-перше, це ожиріння, тобто це висококалорійна їжа. По-друге, це дріжджовий мікоз шлунково-кишкового тракту. Тобто це хвороба, котра може в подальшому вбити птахів, і постійне згодовування хліба і хлібобулочних виробів призведе саме до цієї проблеми. Тобто хліб під забороною, в принципі, для всіх видів птахів. Друге – це пшоно. Пшоно не можна згодовувати, тому що пшоно, по-перше, доволі швидко псується при зберіганні, воно швидко прогоркає, плюс при згодовуванні великої кількості пшона воно негативно впливає на печінку за рахунок його окислення і утворення специфічних речовин. Тобто його не можна використовувати на постійній основі. Тобто разово, якщо ми там десять зернин згодуємо, нічого страшного не вийде, але якщо на постійній основі згодовувати пшоно, в подальшому будуть проблеми з печінкою. Також сюди відноситься смажене насіння. Шлунково-кишковий тракт тварин не розрахований на смажені продукти, плюс при обсмажуванні насіння насіння втрачає велику кількість вологи і в ньому концентрується велика кількість жиру, що так само негативно впливає на травлення так само негативно впливає на печінку. Тобто при годівлі смаженим насінням у нас розвиваються проблеми з печінкою, гепатити, гепатози, ожиріння і в подальшому е, дуже серйозні проблеми, котрі можуть призвести до летального кінця. Давайте тепер поспілкуємось трішечки про вигодовування пташенят. В наших широтах найчастіше ми можемо зустріти пташенят голубів. Голуби не мають злітків, голуби не мають сезонності в розмноженні, вони не заморочуються з формуванням безпечних гнізд, тобто вони такі доволі специфічні товариші, котрі до дітей від, до свого потомства відносяться доволі, е, як сказати, пом'якше, не зовсім відповідально. Давайте будемо чесними. Тобто три, три, три гілочки принесли, ми вважаємо, що це, що це у нас гніздо. Тобто зима, там ми почнемо виводити їх в вентиляціях, коли немає їжі. Тобто голуби в цьому плані переплюнули всіх видів птахів, вони розмножуються де хочуть, як хочуть, скільки хочуть, і лише по відомим їм причинам. Тому пташенят голубів ми можемо спостерігати на протязі всього року. Що ми бачимо, як на фото, ось такеньке маленьке, з лисими лапками, з лисими, з лисою шиєю, з лисою головою пташеня, з кучерявими жовтими пір'їнами. Це значить, що сталася якась біда, і малеча опинилася без захисту, без допомоги батьків і на призволяще залишена. Тобто такому, такому товаришу потрібна обов'язково допомога. Голуби не годують пташенят на землі, вони, загубившися, малюків не шукають, тому ці товариші потребують обов'язкової допомоги. Перше, що є в доступі у нас завжди, і чим можна їх годувати, це безмолочні дитячі каші. У будь-якому супермаркеті продається дитяча мультизлакова безмолочна каша, її можна використовувати як перше джерело їжі для таких птахів. Тобто ви її розводите до консистенції питного йогурта або трішечки густіше і спокійно зі шприця згодовуєте. Головний момент – кашу брати бажано мультизлакову, тому що вона більш фізіологічна для них є. Тобто, коли там в складі є і пшениця, і овес, і кукурудза, і рис, тобто і гречка, така каша буде фізіологічна. Можна використовувати на короткий період часу, наприклад, монозернові каші, рисову, вівсяну, гречневу, але вони не так корисні будуть і Не нестимуть такої, такого корисного навантаження. Головний критерій при виборі каші, тобто марка може бути будь-яка, головне, щоб в складі цієї каші не було цукру і в, цій, в складі цієї каші не було сухого молока. Інакше будуть проблеми. Велика кількість цукру буде провокувати в нас розмноження мікрофлори різної в кишківнику. Надлишок білкової, білкового компоненту так само буде провокувати в нас проблеми. Для більш старших товаришів, для більш старших пташенят підходить дроблене зерно, це пшениця, овес, кукурудза, просо, зелена гречка. Це все, в принципі, так само в нас є в вільному доступі, в найближчому супермаркеті, щось з цього можна дістати і згодовувати. Тобто дроблена кукурудза – це у нас кукурудзяна каша, те ж саме у нас пшенична каша дроблена продається, тобто це не є проблемою. Більш е, таким підрощеним пташенятам, котрі вже повністю оперилися, можна згодовувати цільне зерно, але при умові, якщо вони його вміють самостійно їсти і вміють його самостійно дзьобати. Це принципіально важливий момент, тому що, наприклад, якщо насипати напівголому пташеняти цільного зерна, він не буде розуміти, що з ним робити, тому що він банально такої їжі ще не бачив і не розуміє, як з цим бути. Тобто потрібно старатися відштовхуватися від вікових моментів в цьому плані і пропонувати їжу відповідно, відповідно до віку. Так само зелений корм. Зелений корм потрібно пропонувати в той період часу, коли пташеня починає вже цікавитись і має можливість їсти цільне зерно. Тобто ми можемо додавати до раціону відсотків десять це листя кульбаби, конюшини, подорожника. В зимовий період часу добре підходять різні листові салати, різний мікрогрін, різні паростки. Це все, це все підходить для них, це все є джерелом вітамінів, мікро-макроелементів, плюс це джерело клітковини додаткове, що дуже важливе для них. Давайте поговоримо про нюанси годівлі. Тобто зазвичай малечу ми годуємо рідкими кашами, рідким, рідким кормом так само їх годують і батьки. Тобто батьки наїдають у воло велику кількість різного зерна, потім це все їм згодовують. Тобто зерно в, в зобі набухає, перемішується з водою, з ферментується частково, і доволі рідкий корм згодовують батьки в цей період часу. <clears throat> Проблема в чому? При відгодівлі товаришів голубів особливо потрібно пам'ятати, вони так само, як і маленькі папуги, доволі швидко звикають до смачної рідкої каші і потім не хочуть вчитися їсти тверде зерно, котре їм потрібно фізіологічно і котре підходить їм по віку. Тобто вони доволі швидко звикають до каші і потім постійно вимагають рідку кашу і не хочуть їсти тверде зерно. Тобто своєчасне переведення на тверді корми – це є запорука подальшому успіху і подальшому випуску його в дику природу. Плюс їх потрібно вчити їсти це, ці тверді корми, тобто знаходячись в гнізді, батьки їм показують, як потрібно дзьобати цю їжу, як потрібно споживати дрібне зерно. Вони частково відригують це зерно, показують на своєму прикладі, як це все потрібно робити. Тобто всі птахи, всі, будь-який вид птахів буде орієнтуватися на те, як харчуються дорослі птахи, і в подальшому наслідувати їх поведінку і копіювати їх поведінку. Тобто, якщо його не навчити їсти тверду їжу, він і не буде знати, що таке тверда їжа і як її взагалі їсти. Це принциповий і доволі важливий момент. Плюс для нормального розвитку і нормального функціонування шлунково-кишкового тракту в раціоні повинна бути велика кількість доволі грубої клітковини. Тобто це нечищене зерно, це зерно з висівками, це рослинні, зелені рослинні корми, тобто це все потрібно для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту. Для водоплаваючих птахів обов'язково потрібна водна рослинність, котру вони будуть їсти, і обов'язково наявність гастролітів і мінеральної підкормки. Тобто в період, коли ми починаємо вводити тверду їжу, ми починаємо вводити гастроліти, гастроліти і мінеральну підкормку. Потрібно пам'ятати, що гуси, кури, голуби – це тварин, це птахи, котрі їдять зерно цілком, тобто вони його не роздьобують, вони його не пережовують, вони ковтають його цілком, і за рахунок гастролітів воно перетирається вже в м'язовому шлунку. Тобто це один із небагатьох видів птахів, котрим якраз ось цей пісочок і гастроліти потрібні для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту.
В принципі, ось така коротенька у нас вийшла презентація. Можливо, є запитання по годівлі, по утриманню цих товаришів.
Так, є декілька питань у нас. Перше про голубів.
Мгм.
Питання про адаптацію та перспективи випуску голубів, врятованих в дитячому віці, які особливості випуску і чи не краще залишити вдома? Тобто, як краще визначити, що буде правильніше для птах?
Все залежить від того, в якому віці потрапив птах, і все залежить від того, які взагалі в нього перспективи. Тобто, якщо це травмований птах, котрий доволі довгий період часу знаходився у людей під спостереженням, під опікою, під годівлею, то зазвичай у нього шанси на випуск доволі мінімальні. Тобто він доволі швидко звикає до доступу їжі, він дуже швидко звикає до відсутності небезпеки, тобто птахи, котрі довгий період часу знаходяться під опікою людей, зазвичай не випускні, вони дуже сильно прив'язуються. Тобто в їхньому випадку зазвичай випуск доволі проблематичний. Якщо ми кажемо, наприклад, про підрощене пташеня або про дорослого птаха, котрий, який має незначні травми, якісь незначні проблеми, то, наприклад, за два тижні його можна спокійно підгодувати, випустити в навколишнє середовище. Тобто, якщо у нас незначний, недовгий контакт з людиною, то такий птах може спокійно повернутися в дику природу і спокійно жити в подальшому. Тобто, ось такий момент. Якщо у нас птах живе більше двох-трьох тижнів, то він починає доволі сильно звикати. І якщо такого птаха випустити, його теоретично можна випустити, але потрібно пам'ятати, що це варто за все випускати там, де немає котів, там, де немає хижаків, і таких тварин варто підгодовувати, особливо в зимній період часу. Тобто дорослих птахів, котрі підліковувались і котрі були у людини, варто підгодовувати, особливо в скрутні часи, коли немає достатньої кількості корму в навколишньому середовищі. Тобто взимку, навесні і пізньою осенню їх варто підгодовувати хоча б раз на добу, щоб вони знали, що в них є джерело їжі, хоча б мінімальне, щоб вони могли існувати. Якщо ми кажемо про ситуацію маленьких напівлисих пташенят, то в них зазвичай шанси на випуск мінімальні, тому що вони звикнуть до людини як папужка. Вони мають доволі сильні соціальні зв'язки, вони живуть групами, і в подальшому такий птах буде асоціювати людину з дружбою, з наявністю корму і ніяк не з небезпекою.
Тому в подальшому випуск такої пташечки під великим питанням. Скоріше за все, ні. Навіть після здичавіння, навіть після притулку, малеча зазвичай залишається доволі контактною і доволі людиноорієнтованою. Ось так.
Дякую. Наступне питання у нас по а, курам. При інкубації курчат домашніх кур бувають випадки, коли лапки зростаються в районі суглобів, і тому курча не може ходити і розгинати кінцівку.
Мгм.
Чи можна з цим щось зробити? І окрім того, які препарати і чи потрібно взагалі давати здоровим курчатам для гарного розвитку?
Е, Доволі гарне питання. Тобто так, е, буває така ситуація, коли у нас є вроджений анкілоз суглобів або контрактура суглобів. І, на жаль, в такому випадку нічого зробити не можна, тому що цей процес е, порушився вже в процесі інкубації. Тобто в процесі росту ембріона порушився ріст і розвиток суглобів, і, на жаль, ніяких протезів, ортезів в цьому випадку, якщо суглоб не функціональний, ми нічого придумати не можемо, і медикаментозно так само ми цьому зарадити не можемо. Тобто, на жаль, така птиця йде у відбраковку. Як би це жорстоко не звучало, але вони не життєздатні. Тут потрібно дізнаватися, по-перше, статус батьків, тобто чи були в них такі проблеми, чи вони обстежені, чи не мають вони якихось хронічних проблем. Плюс потрібно пам'ятати, що чим більше курка несеться, особливо в плані продуктивним, тим погіршується якість матеріалу в плані ембріоген-, ембріонального і в плані якості яйця. Тобто, чим довше курка несеться, тим слабіше в подальшому будуть пташенята. Тобто, якщо цей процес безперервний. Стосовно пташенят, для котрі вилупились, так, потрібно, по-перше, стартовий комбікорм. Це основа, що, щоб годувати їх, тобто вони звичайний комбікорм їсти фізично не зможуть, плюс дроблене зерно не нес-, не нестиме такої поживної цінності для них, як стартовий комбікорм. Стартові комбікорми зазвичай містять велику кількість біл-, білкових компонентів, тобто це або рослинні білки, або тваринні білки, по-перше. По-друге, їм обов'язково потрібний кальцій і вітаміни. Бажано з першого тижня росту додавати їм кальцієві добавки до раціону, тобто є різні премікси кальцієві, котрі можна до цього комбікорму підмішувати. Плюс вітаміни так само з другого тижня спокійно можна використовувати і додавати до води. Тобто шкоди вони не нанесуть, буде лише користь.
Ось так.
Дякую. Ще маємо о, питання доволі велике. Е, Розкажіть, будь ласка, про запуск Ш К Т у пташенят, які довго голодували та мають дуже низьку вагу для свого віку.
Мгм.
Е, Для яких пташенят обов'язкова червона лампа, щоб зігрівати, така як вик- використовують для перепілок. Е, Як правильно і як довго давати рідкий кальцій при вигодовуванні пташенят і з якого віку?
М, Зазвичай кальцій ми даємо з першого тижня, тобто е, мінімальний курс кальцію – це двадцять один день, прям мінімальний, тобто раз на добу двадцять один день ми спокійно можемо його давати. В випадках, коли у нас є проблеми з кальцієм, недостатність кальцію або гіпокальцемія якась, то можна і місяць спокійно давати. Стосовно запуску шлунково-кишкового тракту, у них зазвичай м, атонії зустрічаються доволі рідко, але, в принципі, можна використовувати пр- препарат метоклопрамід для запуску кишківника в невеликих дозах з кормом. Е, якщо пташенята доволі маленькі і ви бачите, що доволі довгий час немає в них е, посліду. Але це зазвичай потрібно доволі рідко. Зазвичай атонія в них е, е, спостерігається в зобі і в верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, коли їжа до шлунку просто не доходить. В таких випадках ми рекомендуємо використовувати препарати. Якщо їжа вже потрапила в шлунок, то зазвичай процес пов'язаний вже не з моторикою, а з проблемою з недостатньою кількістю ферментів, щоб перетравити це і запустити в подальшому процес в кишківник. Тобто тут потрібно розбиратися більш детальніше, більш конкретніше, для чого, для саме які препарати нам потрібні. Стосовно запуску кишківнику, краще за все це дробна годівля дрібними порціями, тобто часто дробна годівля. Це найкраще запускає кишківник в плані перистальтики, і м, дрібні порції їжі провокують нормальне травлення. Стосовно лампи і стосовно обігріву, дивлячись, про який вид птахів ми, в принципі, спілкуємось, якщо ми кажемо про голих або зовсім пухових пташенят, гріти потрібно всіх. Тобто червоною лампою, білою лампою не так принципово, але гріти пташенят потрібно всіх. Якщо ми кажемо про курчат, то їм правильніше і е, більше тепла отримують вони все ж таки від червоної лампи, тому що лампа е, спроєктована так, щоб давати більше, більшу кількість інфракрасного випромінення, котре, за рахунок котрого вони гріються. Ось і все. Якщо ми кажемо, мова йде про одне або два пташеняти якихось невеликих птахів, то можна, в принципі, звичайною рефлекторною лампочкою їх так само гріти. Тобто все залежить від кількості пташок, котрих ми потрібні зіг... котрих потрібно нам зігріти. Ось і все. Ну, ось так.
Дякую. Це було останнє питання поки що. Я думаю, що наступні е, будемо в коментарях вже відповідати або в каналі, якщо будуть бажаючі, я думаю, запитають.
Угу. Угу. Добренько, я думаю, якщо будуть питання, ми з радістю на все це відповімо. В принципі, я так розумію, ми на цьому завершили наш такий невеличкий екскурс по диким пташкам, по допомозі пташенятам. Тому, якщо <clears throat> людям буде цікаво, ми в подальшому можемо продовжити наш, наші моменти стосовно м- лікування, стосовно догляду за дорослими птахами, як правильно утримувати, чим частіше за все хворіють. Тобто, я думаю, ми можемо подумати в цю сторону в подальшому.
Супер, це буде класно, бо запитів багато.
Я думаю, ми можемо так по цим моментам теж якось зорганізуватись, так створити деяких ефіри, тобто чим найчастіше хворіють, наскільки небезпечно це є для людей, чим можна заразитися, як з цим, в принципі, бути. Ось в такому плані. Якщо це набере велику кількість відкликів від наших слухачів, то можемо зробити.
Добре, дуже тобі дякую. Було дійсно цікаво і корисно.
Добренько, буду чекати на питання в Телеграмі. Гарного дня.
Так, дякую, гарного дня.